Чи знаєш ти Петсона й Фіндуса? Свен Нордквіст. Бачите, поміж полями та луками невеличку садибу. Там є курник, столярня, дровітня, вбиральня, сад і звичайний будинок. У ньому живуть дідуня Петсон і кіт Фіндус. Якось Фіндус вигадав нову гру. Петсоне, сказав він. Я сховав деякі речі, а ти повинен їх знайти. Одна штуковина стоїть у будинку, де всі куткудакають. Ти ба, ну ж побачимо. Ну, ось тут тільки те й роблять, що куткудакають, сказав дідуньо і зайшов у курник. Ми знаємо, де вона закуткудакали кури, це й те», – попросив фіндус. Мовчіть. В одному гнізді Пецун знайшов каструлю. Молодець. вигукнув фіндус. Друга штуковина лежить там, де стукають і грюкають. Пецон завжди стукає і грюкає і майструє всілякі дивовижі у столярні. Туди вони з Фіндусом і подалися. Тут дуже всього багато, мовив Пецон. але є те, чого зазвичай тут не буває, сказав Фіндус. Пецон заходився шукати, врешті-решт він знайшов три яйця. Молодець. закричав Фіндус. Поклади їх у каструлю. Третя штукована стоїть там, де в землі ростуть довгі плоди. Дідуню на хвильку замислився. Потім вони пішли на грядку городини, кіт стрибав попереду кури за ним. На грядці росли морква, боби, картопля, ревень і багато чого ще. Поміж усієї тієї зелені Петсон знайшов бідон. Молодець, а в бідоні є молоко, сказав Фіндус. Четверта штукована стоїть у приміщенні, де є плита. А де може бути плита? спитав Петсон. Вони пішли в кухню. У тій штуковані можна пекти кругленькі витребенькі. Хм, здається, я розумію, про що ти говориш, сказав Петсон. І тут він знайшов сковорідку, в якій печуть млинці. Ти, либонь, хочеш млинців? спитав дідуня. Так, крикнув Фіндус, а як ти здогадався? Вони розмішали в кастрюлі яйця, борошно молоко й додали трошки цукру. Поки Петсон пік млинці, Фіндус голосно читав йому книжку Жив собі кіт, у якого був дідуньо, що пік млинці, щоправда, він просто вигадував, Фіндус не вмів читати. Згодом вони сиділи в саду, поли каву і їли млинці з варенням. У кущах буску співали пташки, мукала корова, а загалом було тихо і спокійно. Це добре, що ти тут живеш, озвався Фіндус. А я думаю, добре, що ти тут живеш, відгукнувся дідуньо. «А тож, ми з тобою найкращі друзі, мовив Фіндус, твоя правда погодився Петсон. Цим усе сказано.